Справжнє чудо заїхало до нас на продаж. Це чудо вложили чимало грошей. Автомобіль максимально обслужений. Це Mini Cooper One 2007 року випуску, виготовлений на замовлення Red Bull. А потім його ще кастомізували. Гарні диски від Ferrari, тормоза Brembo, дуже гарна розмальовка. Зараз подивимося, що в нього під капотом саме цікаве. Та, в принципі, він весь цікавий. А під капотом у нього тут отакий от малюночок. Мішка без голови. 1.4 мотор, коробка автомат, дуже класно обслужений, коробка тільки після обслуговування, гарна гума, комфортний автомобіль, кондиціонер, клімат точніше, все працює, склопідіймачі, є люк, підрульові пелюстки. Ось тут такі коробочки. Кому потрібен автомобіль на доставку, наприклад. Блін, щас, як же він відкривається? Ага, ось так. Клас. З тої сторони так же само. Тут дуже багато простору корисного. Також відкривається сам багажник. Зараз ось так тянеться. Ось так відкривається. Тобто, якщо комусь потрібно в доставку автомобіля або просто кататися двохмісний автомобіль і з нормальним багажником. Отакий от автомобіль класний, вкладень ніяких не потребує, готовий до експлуатації. І саме головне, що він дуже цікавий.